Пройшло життя. Не варт було й труду. Лише образи наберешся вщерть. Останні дні вже якось перебуду, та вже й кінець, переночую в смерть. А вже світає. Сумно, сумно, сумно благословляється на світ. Десь коні ржуть і глухо грають сурми. Полтавський полк виходить у похід. Далекий гомін сповнює в'язницю, десь вітер гонить куряву руду. Це вперше, Грицю, це вперше, Грицю, що я тебе в похід не проведу. Промчали коні проз мою в'язницю. Копита б'ють вже десь біля воріт. Це вперше, Грицю, це вперше, Грицю, виходить полк без пісні у похід. А полк іде, нема коли журиться. Уже хтось інший став під корогву. Хорунжі є, немає тільки Гриця. А я жива. Чого ж я ще живу? А дзвони б'ють, а дзвони калатають. Здається, небо й землю розхитають. І там, і тут, і десь там на горі далекі дзвони б'ють в монастирі. Усіх скорблящих радості я рада. І що мене найбільше веселить, коли так душу випалила зрада, то вже душа так наче й не болить. Вже ні за що на світі їй не шкода. Така полегкість, мало не сміюсь. А ця тюрма, оце і є свобода. Бо я вже тут нічого не боюсь. Я завтра, сонце, буду вмирати. Я перейшла вже смертницьку межу. Спасибі, сонце, ти прийшло крізь грати. Я лиш тобі всю правду розкажу. Не помста ж це була, не божевілля. Людина ж просто ближнього не вб'є. Я не труїла. Те прокляте зілля він випив сам. Воно було моє.
Ото й за те мене судити треба. Всі кари світу будуть замалі. Моя ж любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі. Біднесенький, намучився зі мною. Веселий був, а я була сумною. Ласкавий був, хороший, добрий. Зайшов за мене, як за чорний обрій. Гукав мене, а я не одізвалась. Заплутався, сказала: «Вибирай». А в нього ж серце навпіл розривалось. Бо він Бобренко, він же не Чурай.